Одного ранку, ще на світанку Земля вздригнулась і враза, кипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заривів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заривів старий Дніпро. Ніхто не думав. Ніхто не бачив, яка насправді була українська людь, хотів проклятих, безжально мочив, тих, хто на нашу землю круть. грудь, хотів проклятих, безжально мочив, ті, хто на нашу землю круть, я Найкращі хлопці, самі герої воюють у лавах ССУ і джевеліни, і баракари за Україну б'ють русню, і джевеліни, і баркари, за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці. Роді Русі обітали вже цілий світ і сторозовських Русі не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім, Русі не буде. А буде мир на всій землі, скоро зовсім росні не буде, а буде мир на всій землі.